Так, буде, що буде 3-4 жовтня. Десь якісь взрывы будуть, хоч по карті, хоча, ну, примерно даже, ну, даже зараз вони плануються, даже зараз вони плануються, карта башни. Жовтня. Ну, понятно, що за гроші. Комусь за це будуть платитися, і хтось буде наносити удари, хтось буде. Жовтня. Ну, понятно, що за гроші. Комусь за це будуть платитися, і хтось буде наносити удари, хтось буде. Не дають Україні, українцям самим вести цю війну. Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Воно вже вечір у нас. Погода — це ужас. Це як четвертий місяць літа. Точно воно як щось помінялося. Пізніше починає тепло і довше воно тягнеться. Як ваші справи, як ваші діла, як ви там поживаєте всі? Кріпіться, моліться. Бог терпел і нам велел. Нема нам де діватися з подводної лодки, надо терпіти, надо з усім справитися. Щоб були ми кріпкіші, мудріші. Ну, мабуть, так. Може, ще для чогось. Так, трошки хочу зняти відео, времени небагато. Мені сьогодні інтересно от в личных розкладах. Кожен, хто дзвонить, питає 3-4 жовтня. Щось там намічається 3-4 жовтня. Давайте трошки подивимося, що там може намічатися і що там воно може бути. Тобто для України і сторони Росії, що там може бути. Спасибо за коментарі, спасибо за підписки, за лайки, за дізлайки, яких не видно. За все спасибо, від душі кажу. Ви участвуєте в житті чи в житті каналу. Ви великі молодці. Тобто, кожен раз кажу, казала і буду казати, велике вам дякую від душі. Велике вам дякую. Які ви емоції не чувствуєте, ну, якщо вас не оставляє це равнодушним, що на каналі робиться, то есть чи з хорошою, чи з поганою, ну, хто як дивиться на це все, що на каналі. Комусь нравится, комусь не нравится. Дуже в основному ті, що от розклади я роблю, всі розказують, що їм нравится. Одні їдять під відео, другі сплять під відео, треті слухають по 10 разів одне й те саме відео. Тобто, є людям нравляться. Всі в основному передають дяді Юрі чи пану Юрі привіт, теж дивляться і той, чи пану Юрію, дивляться і той, і другий канал. Тобто, як то вас це все зацепило? І за це вам велике спасибі від душі кажу. Все, не будемо ліричних відступлень. Ось вам розочку, яку сьогодні красиво поставила. Хай вона тут стоїть, щоб сказати, мене не видно.
Так, давайте подивимося. Давайте подивимося, що буде 3-4 жовтня, як бачать карти, що вони нам побачать, що скажемо. Відео буде коротеньке, не длинне, тому що ще розклади є. Хоч уже і вечір, але є ще розклади. Так, буде, що буде 3-4 жовтня. Ну, от, вони розуміють, що буде. Ну, то есть для них це откровення, не откровення, може, це ми самі собі придумуємо. Ну, давайте, 3-4 жовтня однієї карти. Карта башні. Десь якісь взрывы будуть, хоч по карті, хоча, ну, примерно даже, ну, даже зараз вони плануються, даже зараз вони плануються, карта башні. Да, можуть бути взрывы не шутейні. То есть, люденьки добрі, любенькі, дорогенькі, не, ну як сказати, не ігноруйте. Тобто восприймайте все серйозно, дуже серйозно. Тому що, бачиш, якщо ми беремо третє, четверте, звідки це люди беруть, що це люди питають, де таке про, ну, де ж, мабуть, щось прочувають, що именно 3, 4 жовтня, ну, там старший аркан башня. Тобто, де щось буде. Все одно карта башні — це карта башні. Це розрушення, це взрывы, це з неба, це з землі, тобто це в будь-якому виді це можуть бути розрушення. Ну, давай ще нам. 3, 4 жовтня. Ну, понятно, що за гроші. Комусь за це будуть платитися, і хтось буде наносити удари, хтось буде. Тобто робота, яка буде оплачуватися, щоб когось уничтожити, когось із. А куди будуть бити? Ну, от, примерно, да. Хтось буде за це пентакль получати денежки. Ну, давайте карту так спитаємо, а куди будуть бити? Ну, от, примерно, куди? Там, де люди, там, де прості люди. Там, де королева кубків, то есть це не воєнні. Це не воєнні, це не військові, це не там полігони якісь, це прості люди. Прості люди. Тобто це будуть грати на емоціях людей. Тобто обозлять людей, щоб люди, ну от і так, понятно, що ніхто веселий во время війни не буває, а так і ще на емоціях людей. Що давайте или прекращайте, или договарюю, на що вони через емоції людей хочуть. Манипулировать, карта мага. Перший старший аркан, карта мага, маніпулювати людьми. Тобто через емоції людей, тобто більш залякувати, більш смертей, більше всього цього, і через це людьми легше управляти. Тобто все одно думають, що колись люди, може, там піднімуться і скажуть, що хватить, давайте, давайте Путіна робити всемирним царем. Давайте буде один цар на землі для всіх, це Путін, Вова Путін. Понимаєте? Легше маніпулювати. Ну і що далі? Ну, примерно маніпуляція. А що вони хочуть через маніпуляції людей? Ну, от маніпулювати, управляти емоціями людей. Що вони хочуть добитися?
Ну, колесо фортуни. Стать за счет людей, за счет даже України ми беремо, сейчас удачнішими. Понимаешь, по цій карті, по колесу фортуни, у кожного своя цель. Тобто у Вови Путіна може бути одна цель, яка не пересікається з людьми Росії. Росіяни прості, чи русські, чи як ви там називаєтеся, тих своя цель. Вони самі собі, не світові, світу срать на них. Так само може десь, як і на Україну. Вони самі собі доказують, що ми большие. Ми великі, ми тяжолі, ми такі, що попробуй з нами бодатися, все одно забодаємо. Ну, тобто кожного по цій карті цели не пересікаються. Кожний в оцій всій, ну, то есть в цьому всьому, в цепочці в цій, в кожного свої цели є. Кожний колесо круте на себе. Ну і що від цієї башні буде українцям? Ну, що від башні буде? Король жезлів. Що буде українцям? Король кубків. Знаю, діло в тому, що в нас грамотні королі. Чи це вони зараз стають такими, це я б сказала, це військові, тому що перший жезловий король іде своїм жезлом, тобто зі своїм оружием. У нас грамотні королі. У нас грамотні, ну як сказати, це, мабуть, навіть не ті королі, які були в начале там 14-го года, чи там оце 22-го года. Ні, це зовсім другі королі вже йдуть. Понімаєш, емоціонально, ну як сказати, інтересно казати, є великий дуже. Ну і оружие, в руках у короля оружие, не просто так. Ну і чому? Да, більше б ресурсів було. Більше жертвуємо ради чого? Королі. Що королі? Королі жертвують ради жінок, ради дітей, ради сімей, якщо ці наші військові, ну, от жертвують. Карта повішеного і карта жертви ради своїх жінок, ради своїх матерів, сестер, там, ну, ради жінок України. Тобто жертвують мужчини, ці наші українські, ради жінок України. Ну, звісно, що по четверки пентаклів, якби більший ресурс був. Понімаєш, щоб це одним днем, чи там неділю однією, чи навіть хай місяцем одним, щоб от це все показати, що, ну, був би більший ресурс, показали більше. Ну, а так боротьба, бачиш, боротьба продовжується. Ну і що Україна? 3-4 Жовтня, що Україна получить? 3, 4. Ну, продовження игры. Продовження игры. Що получить? Продовження игры. Карта вибору, вибора, який вибор в України? Король Пентаклі. Що це за король? З прошлого. Не стремительно. Країна получить игру. Вибор буде в короля.
Що буде швидко дуже. Тяжело, тяжело затягувати для України, понимаєте, оцю війну, оцю капську ігру у війну. Ну, тобто вони почали грати у війну. І смертями, з кров'ю, з цим. Для України вже карта показує, що вже дуже тяжело затягувати її. Тобто, ну, немає інтересу в України, в українців, в начальства українського примерно затягувати війну. Немає. Немає. Тут треба или сейчас, или потім буде дуже важко. Ну і що? Справедливість, що хоче по колесниці. Дьявол. Тут треба брати управління як в свої руки, карта показує. Понимаешь? Но дело в том, что, <clears throat> ну, по колеснице це надо ситуацию, ну, понимаешь, быстро, быстро надо, карта показує, що затягувати не надо. То есть по колеснице надо брать управление в свои руки. Но дело в том, что если брать управление на 100, ну, на 100% в свої руки, понимаешь, ми остаємося як сам на сам. З тим оружием, яке в нас там є трошки, чи яке трошки осталося. Понимаете, тут карта в чому дело, що якщо брати і управляти, якщо робити так, як ми хочемо, ну так, як військові хочуть наші військові, там президент, хто главнокомандуючий, якщо вони робитимуть так, як вони хочуть, почнуть, ну, повністю ситуацію брати під контроль, ми останемося отут Україна, трошки оружия, там трошки мечів, а всі остальні пішли в сторону. Тобто немає такої, бач, карта не показує, що немає такого, от через що й башня падає, на ці числа падає башня, тому що не дають Україні, українцям самим вести цю війну. Ви дайте примерно, от, ну як по карті, дайте оружие, а ми самі. Тобто будемо планувати бой, будемо планувати там відступлення, нападіння, такого немає. Понимаєш, якщо беремо ми в свої руки управління, значить, бачиш, Україна сама остається. Ну, там три меча в неї є, ну, дядьки всі, тобто всі страны, вони як от ходять і відвертаються. Ну, через що башня, через що йде башня за башнею, через що тяжело от Україні тягнути це все на собі. Понимаєте? Ну і далі, що, ну, що далі? Десятка мечей. Ну, теряємо людей, теряємо людей. Не по карті смерті. Ну тут бачиш, по карті смерті, поки не поняття ті, що біля України, ну, вокруг України крутяться помощники, поки сознання не прийде, поки трансформація не пройде в голові, поняття не прийде, що оце затягування, це А яке должно прийти в них? Яка трансформація должна пройти в голові? Ну, що должні вони поняти? Понимаєш? Що ситий голодному не друг. Должні вони поняти. Понимаєш? І те, що паж мечей, должні поняти, що це дуже маленька карта, якщо по картах ми беремо. Ну, тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть, по грамульки, це зовсім, ну, тобто, якщо у вас там праздник, то у нас тут пажі мечей з мечами на полі боя. От вони повинні це поняти. Ну, що далі? Ну і пажі. А пажі в нас там, де є. Є там, де є. Десятка пентаклей. А що це? Україні? Невже це скільки дадуть всього? Невже це після 3-4 жовтня, після цієї башні, от скільки Україні дадуть? Не вірю. Це дуже багато. Понимаєш, тут карта, що я так кажу, десятка пентаклей йде. Це Україна йде, Верховна Жриця. І за цією десяткою пентаклей вже не сидіть ждать, а вже є, ну, вперед, самим двигатися вперед. Не, там, не по сантиметру, так як нам розказують. Чи там на 100 метрів б'ємо, а далі не б'ємо, чи що вони там ще розказують. А бачиш так, куди хватило, куди достали, туди й б'ємо. Наскільки продвинулися своїми мозгами, ну, що хто це розпланіровує, все це, туди й продвинулися. Тобто оцю коняку, оцього рицаря мечей, його не остановиш. Тобто, якщо він уже сів, меч взяв, ну це карта так об'ясняє, тут уже його не остановиш. Тут уже він буде йти, поки його там не остановлять. Понимаєте? Невже таке може бути? Невже так може бути? Ну, а що должно случиться? Ну, десятка пентаклей. Що должно случиться? Обновиться, хто обновиться должен? Паж жезлів. Ну, знаєш, карта показує, що ви вже виросли. Ви вже виросли. Тобто, а діти не діти. Тобто, навіть 20 год пацани, 25 год пацани, вони по карті йдуть уже рицарями. Тобто, як то осознаніше йде все це. Тут исполнение желания. Тут вміють вони відстоювати себе.
Ну, то есть тут навіть 3-4 жовтня. От я б сказала по карті, да, якісь, це не именно ці числа, це може бути і перше, може п'яте бути, може десяте буде. Ну, в оцих всіх, оце, в цьому всьому, може це бути завтра. Періоді башня — це взрывы, башня — це розрушення, башня — це все те, що, ну, те, що люди строїли, і людська життя в тому числі, вона розрушається. Тобто вона тварями розрушається. Для чого розрушається? Для того, щоб, понімаєш, щоб по емоціях людей далі залякувати, люди, може, думають, це вже все, туди-сюди. Для чого залякувати, для чого емоції визивати? Для того, що людьми так проще маніпулювати. Понімаєш, якщо людина в страхі, так як я сто раз сказала в своїх розкладах, якщо до мене там з чимсь приходять з таким, мені стоїть людину в страх загнати. Все, людина розрушить сама себе. Це щоб ви правильно понімали. Це не значить, що я вчора це робила, ну, щоб ви понімали. Так само це наподобі старається загнати в страх людей, українців. Чим більше зажене, чим більше почнуть пищать, вопіть, кричать, що ну а люди є люди. Я така, і ви такі, що скільки ж можна жити в цьому страхі? Страхи за себе, за свою дитину, за своїх малих дітей, взрослых дітей. Ну скільки? Скільки? Знаєш, як ото терпіння людське не без це. От вони й стараються. Понімаєш? Для чого це треба? По цій карті, примерно, в кожного свої інтереси. Даже брати те, в них свої інтереси, в кожного своє. У Вови своє, у людей своє величие, оте, яке непонятно, з якого хрена їм там доказували, що вони такі великі. Ну, не знаю я, по карті я не бачу. Ну, діло в тому, що, понімаєш, вони світ можуть толкнути на те, що Україна получить десятку пентаклей. Діло в тому, що Україна буде більш свободна в своїх діях. От і тут карта, ось далі карта йде в тому, щоб з оружием, ну, более будь. Ну, давайте так я соберу і подивлюся трошки жовтень. Отдельно його знімати ніхто не буде. А от жовтень, якщо ми балакаємо за жовтень місяць, просто подивимося жовтень місяць зараз. Жовтень місяць. Жовтень місяць. Ну, давайте. Жовтень місяць для України. Давайте все одно вже сіла відео знімати. Жовтень місяць для України. Ну, туз мечей. Війна і обостряється. Тобто ситуація обостряється. Меч не опущений, меч піднятий. Обострення. Король мечей. Всі на поготові, все, всі тільки ждуть.
Да, було б більше. Було б навіть не те, що було б свободи більше в Україні, щоб в людей українських, щоб, понімаєш, щоб вони оружие, це от три карти на жовтий місяць, три мечові карти. Туз мечей, король мечей, п'ятерка мечей ось іде. Понимаешь? Ну от за рамки заходить нельзя, потому що оставлять сам на сам. Ну, може, сам на сам не оставлять, ну і далі що? Імператор. Що імператор буде наш робити? Імператор учиться. Во время війни, считай, він учиться воювати. Багато тайн він відкриває в зв'язку з цією війною, багато тайн йому відкривається, і він відкриває. Тобто, знаєш, тоді туди, куди б він взагалі ніколи не ліз, от він зараз може почати лізти, тому що, да, от луна, тому що треба багато ситуацій прояснити. А де їх прояснити? Ну, от в жовтні, де їх прояснити в Україні? Чи... Да, дьявол. Тут треба ізгнати дьявола. А дьявол це можуть бути, понімаєш, це все, тим більше тут я ж вам показувала. Біля дьявола внизу лисичка. Це хитрость. Біля нього дуже багато хитрих людей. І розумієш, карта так показує. Поки ти оцього дьявола і луну не почистиш біля себе, от імператор не почисте, поки воно отак на місці, не на місці, ну все одно, розумієш, по верховній жриці треба всі ці тайни відкривати. Так як чиряки, от треба їх вскривати. Ну карта, от карта чітко це показує. Треба вскривати ці чиряки, треба ці тайни, оці дьявольські хитрі ті плани. Є люди біля нього, які, понімаєш, в яких своє на умі. Ми, типа, копаємося в Росії, що там таке. Тут ось покопатися є. Ось карта, тут покопатися є. Тобто, якби це личный розклад, тут я б сказала, щоб там хтось когось там десь подозрівав, в себе покопайтеся. Ви в себе дуже багато інтересного викопаєте. А потім ця ниточка коло те, що коло тебе інтересне, воно поведе далі. Клубочок отой почне розкручуватися далі. Карта це показує. І це ж карта учитися треба. От тройка пентаклів, карта учоби. Те, що там, це таке, це там. А те, що тут, теж треба його учитися, не ждать не время. Так воно ніколи время не наступить. А потім восстанавливати треба буде не время. Ну, тобі жовтень місяць. І буде імператор розкривати возле себе якісь то тайни, і тайни дьявольські. Тобто якісь зговори, якісь, ну, дьявольські. Ну і що?
Ну і що? І що він тут відкриє, що він тут? Брехні багато. Сімерка мечей. Брехні багато. Должен ж те, що дурять, обманюють, кожен на себе тяне одіяльце чи покривальце, чи щось там на себе тяне. Кожен хоче бути в зеніті цієї слави. Багатьом біля нього тепло, сито, накормлені, напоєні, карта сонця. Ну, то есть, ну, дело в тому, що все це через брехню. І не було б тут сімерки мечей, хорошо, но тут є сімерка мечей. Все це нечесно. Все це не просто так. А за що це сонце? Ну, почали за одне, а бач, карта. Все равно, скільки розкладів я не роблю, все равно карта веде, знаєш, як ото до себе додому. Веде вона додому і просто понімай, за що ті денюжки куди сипляться, як вони сипляться. І от жовтень місяць теж інтересний буде. Да, тут навести треба порядок, тут треба оце все, ці тайни мадридського двора, оці полуні, оці полубрехні, по дьяволу ця хитрость, треба імператору захотіть біля себе його все це почистити. Не почисте, нічого такого не буде. Нічого такого не буде. Поки він його не почистить, він не управляє до кінця ситуації. Знаєш? Поки він це все не почистить, не, от, не, знаєш, як ото, не назве, хто ти, хто ти, хто ти. Він ситуацією не управляє, просто-напросто він нею не управляє, він її не контролює. А як можна управляти війною, все не контролюючи те, що біля тебе, вокруг тебе? Як можна управляти війною? Цілою війною, цілої України. Ну, от як от по карті, от карта показує. Як ти можеш управляти цілим оцим всім, якщо ти не управляєш, ну, те, що біля тебе? Ти з цим не можеш нічого зробити. А що далі? А що далі ти можеш зробити? Ну, от і почали. 3-4 жовтня. Буде башня, буде башня, будуть. І це не обов'язково. Там третє, четверте, звідкіля це хто бере, третє, четверте. Воно може бути і первого, і 21-го, і 10-го, і завтра, і післязавтра. Я сто раз сказала по відео. Це війна. Тут немає що, немає, ну як сказати, во время війни, якщо летить ракета, ну що це прям таке удивлення. Війна і називається війна, тому що летять і ракети, і погибають люди. Чи це правильно, чи ні, це другий вопрос. Ну, во время війни все це летить. Ну, дело в тому, що да, ситуація, от як вона згущається, вона як то, да, десятка пентаклей, можуть бути якісь поставки, може бути якісь договоренності такі, що можуть, але все одно воно впирається в те, карта, що, ну, почисть біля себе, почисть, що б тобі це, як, що б тобі це не стоїло, правильно сказала, чого б це тобі не стоїло, треба почистити, тому що ти не контролюєш, ти не управляєш. Там, де сімерка мечей, там, де ця карта падає, там ніколи не можна як сказати, прочитати ситуацію на 100%, сказати, що я голову даю, так і буде. Ні. Там, де є оця карта, там ніколи ніхто, ніякий таролог, ніякий маролог, ніякий ніхто не прочитає, не просчитає ситуацію, тому що це все на брехні. І тут непонятно, карта не покаже, як людина в той, ну, от, в слідуючу минуту, як збреше, куди збреше, куди брехня поведе, які інтриги, хто, що. Ну, тобто це все фантазії. Ну, тільки на брехні, тільки через ці фантазії страдають люди. Ну, примерно такий розклад сьогодні ми зробили. Те, що показує карта, те показує, те сказала. Так, не так, ви самі побачите, думайте, не думайте. Тобто, все такі діла. Все, давайте, пока-пока.